Готувати сухі борщі бійцям АТО раніше почали тернопільські господині. Проте компанія Протекшн-Груп розширила це виробництво до промислового. Колектив власноруч зробив апарат, в якому сушить овочі для страв бійцям АТО. Це вже не перша допомога організації українським воїнам.
Ми брали машини, закупляли, передавали їх на фронт нашим хлопцям туди. Це, зрештою, якось їм допомагало, можливо, там і, я думаю, допомогло їм у бойових діях. Станом на зараз є потреба в провізії. Так? Відповідно, ми самі розробили, сконструювали, як могли бачити, сушку, сушильний апарат, так його назвемо, який виготовляє в доволі промислових масштабах, виготовляє сухі пайки на фронт.
Готувати їжу з таких пайків зручно навіть у складних воєнних умовах. Для цього достатньо лише висипати сухпайок у кип'яток, і за кілька хвилин страва готова. Тож компанія планує розширювати своє виробництво.
Було зроблено пілотну одну сушку таку промислову. Ну і вона себе гарно зарекомендувала, робить доволі потужно, в великих масштабах, робить великі об'єми. Відповідно, планується зараз розширити до п'яти сушок, щоб ще більше збільшити постачання, та як є в цьому западі потреба.
В апарат завантажать близько ста п'ятдесяти кілограмів сирих продуктів. Після сушіння, яке триває від десяти до двадцяти годин, залишається до п'ятнадцяти відсотків сировини.